З четверга 17:00 по сьогоднішній час нами на Закарпатській області було розвернуто порядку більше 50 вантажівок. Десь така статистика. Остання вантажівка була в суботу в 9 ранку. Блокада триває, як ми заявили з перших днів початку нашої акції, це був четвер, це було 17:00, що акція наша є безстрокова. Тобто уряд на нашу вимогу нам на 100% не відповів. Він відповів, скажімо так, половинчасто, типу, що і не вам, і не нам. І він знову ж таки показує тим самим за 2 роки, в принципі, ту саму політику, яку він веде. Він веде знову переговори, як знаєте, таких на побігушках із країною-агресором і окупантом. Ми вже заявили, що у нас вже готовий другий етап нашої акції, тобто це ми будемо тоді забороняти в'їзд російським вантажівкам із Європи на територію нашої держави. Якщо уряд не зреагує до завтрашнього дня 18:00 і не розбереться з питанням наших українських вантажівок, котрі зараз ми знаємо, що частину яких блокують на території Росії, ми знаємо, що їх і не впускають, і не випускають. А наша основна мета – це заборона, повністю повна заборона в'їзду російських вантажівок на територію нашої держави. І скажу відразу, це ми на тому не зупинимося. Ну, блокади будуть тоді забраті з всіх точок України, але акції бойкоту російського бізнесу на Україні, вони будуть по-любому продовжені.